Всім привіт, друзі! Христос воскрес! Слава Україні! От сьогодні нам чорна кобила привезла лошадку. Сьогодні має десять днів. І ми перший день вигнали на пасовисько, а це наша від, від кобри.
Джерсі.
Так. Нічого дідова така. Ще точно ім'я не поставили.
Джерсі.
Вона має покорічне очко від народження. Але така лошиця. Чока така чемна, чемна, чемна. Вона від первістки. Така, як медведик. Ну, вже пасе, їсть.
От її мамунька.
Та й мама.
Кобра. Уже ночувало скільки днів на дворі воно?
Два дні. Два дні вже на дворі було. Мамі три роки. Тррр. О. О, мандра, о. О, дідова, о. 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 Не дасть три роки, вона замукає. Вона так не є дурна. О.
Дочка Буцефала.
А де що робимо?
Зараз йдемо до тої гончої.
Це дочка Буцефала. Це внучка Буцефалова.
Дочка Рубіна.
А Кароліна, там всі сестричка.
Йдемо знімемо її сестричку по тату.
А сестричка по татові нині має десять днів. І що робить? Тррр, кара, тррр. Кара хоче путо.
Хоче, зараз ми її присилимо путом.
Кара, кара зараз буде спутана, дорогенька.
Які вени вийшли на шиї.
Ну. Видко спутіла трошки, погуляла. У, у, кара, у, у. О, о, що ти дурна? У. О, мандра, у, о, о, дідова, у, о, о. Це дочка Рубіна. А цю кобилу можемо продати з лошатям, як хтось хоче купити. Так і,
Сьогодні попробуємо покрити Алану.
так, так її продали, коли була з Белов.
Тоже.
Така бела була завелика. Ні, двадцять один день бела мала. У.
А це називається лошичка Тривога. Клали ім'я Тривога, бо якраз тоді була тривога.
На якого? шістнадцятого народилася?
Так, москалі бомбили наш Тернопіль.
Тернопіль.
Час тривоги у нас і народила.
Ми якраз їздили вночі.
О, така лошичка.
Та й перший раз сьогодні вигнали її.
Чорна в шкарпетках, як, як рубін. Тільки немає лисину такий, як рубін. Має зірку.
Не йде до рук.
Не йде до рук. Подійти. Має на носі, на носі плямку має.
Передок має. Тільки передок має лошадку. Десять днів.
Десять днів. Воно має маму добре.
Так, кобила має сати фейст. Кобила перший час за ним дуже була.
Так.
Оберігала її.
Як була з Белов, могли ми спарувати в дев'ятий день.
Було чимніше. Угу, не хотіла стояти на дев'ятий день.
А ми зато тепер на дев'ятий день навіть не, не пробували. Може, ввечері попробуємо жеребця, може, якщо буде стояти, якщо ні, тоді вже будемо парувати, як вона вже сама схоче. Так як тут парували. Коли хотіла, то тут два місяці, півтора місяця після лошаті починали. Що є? Тривога. Немає білого на носі, тільки зірку має. Ходи сюди, ходи. Чоколіно. Чоколіно. Висока буде, висока на підборах, бач? Пуповина не засохла.
Мама велика кобила.
Мама велика кобила.
Треба її буде взяти, почистити купета.
Мама не запрягна, ми раз запрягли до колеса і все.
Ми її купили в
Не запряжну.
Володі чи Андрієві її купили?
Володі.
Володі Мельника з Вовч...
А де? І сюди Володя Мельник, то ото то
Вовчківців. Його кобила.
його кобила.
То він казав, що вони запрягали кобилу, їздили.
А де як се нервує на муху? Бачиш? Йой. Прийде. Що там інтересно? Вона прийде зараз, інтересно.
Так, дядько Микола з Ясеня казав, як вовк бере лоша. Каже, не нападає ніяк, просто лягає та й качається, і лоша саме прийде з цікавості до нього.
Бавиться і лоша сама йде. Ходи сюди, ходи. Ходи, чекай. Не пасе вона. Просто кобила не була на дворі.
Бо в нас були
Кобила то нині перший раз пасе, то тепер в жолобі була. Будемо пускати на день, на ніч будемо забирати.
хоч до місяця.
Ходи то, ходи сюди.
Сьогодні в Любка поповнення є лошичка
Ходи, де як мені інтересно. Як мені інтересно.
від Рубіна.
Я казав, що інтересно приїхав.
Цього року поки що тільки Любко має одного лошака від Соні.
Так, а решту самі кобилки от Рубіна.
Рубін.
Самі кобили, а минулого року коні.
Так.
У Павла дві кобилки, у нас одна, у Любка дві.
У нас дві кобилки.
Так. У тому, у, на Рогатині кобилка, у Тенетниках кобилка, там, де знімали відео. Поки що ті всі, що. А ні, ні, ще є у тому.
Парували.
У Куропатниках коники.
А, коники так.
Так. Два коники, три коники. І. А як дихає. Пам'ятаєш ті другі, які галопи робили около кобили, аж мокрий був.
Долар, пам'ятаєте, що витворяв?
Ну.
Що ми забрали кобилу, думали, що
То, що велике, воно не в руки формове.
має рухи, не то що.
Є зібране.
Шершерон.
Малий шершерон.
Хм.
Можемо приписати шершерона. Ну, Діма, най купує кобилу та й спарує, та й буде мати першерона.
Під колір підходить.
Ну, солу горбату.
Все, що чорне, то все спортивне.
Так.
Навіть якщо ваговоз чорний, то він спортивний.
Я як і муха там одна допитає, капець. Десь, десь, яке воно ніжне. Ну, хоч, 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 ну, хоч так, хоч, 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 хоч.
Чорно запрягали.
Ну, сюди є, запрягти, файно ми запрягли.
Володя запрягав чорну.
То ту чорну ми запрягали саму.
Це буде якось треба заїхати до Володі познімати коні. Вони також тримали побагато кобил, що мали лошата.
Так, так.
Що буде відео. Ігор з Борова має гарну лошицю від гордого.
Треба копет. Треба і копета почистити, Андрійку. Обов'язково треба його. Задній станок.
І передній, і задній станок.
Задній.
То такий гній наліплений, без те не думали. То вона собі затюнінгувала сама ту гадулю гною.
Треба почистити файно.
Так кобила, я привела, самі лошички родила.
Ну, у нас самі лошички, ми не.
Ну, та й у збору у Володі лошичку мала.
Мала лошичку, так?
Вона сама з медоборів, з санаторії.
Не знаю, звідки вона точно походить, яка її порода, по яких вона конях.
Казали, привезли. Казали, десь є документи на неї, ну.
Але ми не знаємо, що там, які документи. Коротше, нам невідомо її породний вид.
Бачиш, що кобила така, як чайка, думав. А де як се загинає? Хочеться чухати. Десь. Перше, то, то йшло до нього, тепер щось не йде.
Де цицьку. Цицьку.
Вона ніч не робить, воно два рази закрутити. Ланц, на ланц реагує. Привикне.
Йдемо ще познімаємо трохи.
Які коліно вже.
То і щоб показати, дивіться, який перед має кобила, то
Кобила. Воно має будову рубіна.
купета.
Сі несете лошади, паски має по посрати.
Нічого чорно має сати. Тато хоче, аби і це сало чорно, каже.
Бо та трошки мало має стати.
Буде давати їй по два відра вівса, як буде сати давати цьому.
Бо та бідна один на своїх підкормах кобила дуже мало молока має, бо вона була хворіла щось. Де як оце, як старий кінь. Воно лізе до відра води пити, то, то ти сама вже вісім місяців не йшла до відра.
Не хотіла.
А воно бідне. Але де? Будову має файну, шию маю. А ну дай дідові ногу. Кажу, ходи сюди. Пондра. Ноги маю здуть. Але я за тобою буду ходити.
Що будете бігати, не то, що ходити.
Дай сюди, ходи сюди. О, парагу.
Кобра спутана. Вона гуляє.
Такий гуцулик.
Ну, а що?
Гуцулик, отакий, як мама гуцулик буде. З такими задом.
Хтось хоче, купить, не схоче, та нам.
Це буде нам.
Та не заб'єм, що.
А, найб'є, всі мають жити.
Деколи на чому сумніваєшся, воно ще й саме ліпше виходить. Поки трохи грива є у кобили. Там, там увиділи. Вже скоро літо.
Вистачить ще йде, росте.
Вже є що зав'язати.
Деякий метр.
Ну.
Така кобила.
Треба.
Така кобила.
У нас є на паровці Любкова кобила, то ми її беремо в експлуатацію.
Вона, ми парували її Аланом. Зразу на третій день почала папати, на дев'ятий день папала.
Віталік приїде через місяць,
Далі. А там буде видно, що нам уродить.
зробить У З Д. Осла.
Їй треба донора. Донора треба. Щоб лошата годувала.
Буде годувати, що це. Вона була прислабла конкретно.
Ми думали, що здох. Так, слава Богу, що вона
Скільки це було водження з нею, то що була жеребна, не, не до лошадка. Якраз от би мала за два тижні лоша, і вона нам не знаю, що дістала, чи отруєння, чи їй нічого такого не їла, окрім вівса, і там пару грам ячменю, то навіть я не думаю, що.
конкретно все трояла чимось або сіном.
Не знаю, цей рік в нас було погано сіном, куповане, а куповане сіно самі знаєте як, не знаєш, де кошне, звідки кошне, що воно.
По нас, по нос мала. Кололи все, що казали.
Так.
І натрію хлорид, глюкозу і тим витягнули.
Натрію хлорид не капали.
Так. Натрію хлорид і глюкозу, як? Ну, ну, ну.
Понос мало, діарею.
Ну, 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 ну. Ну, ну. Ну, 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 як?
Ти, ти вже говориш,
Говорить до тої долі. Ну, ну, ну.
в наступному відео будете бачити. Як буде дуже дуріти, візьмемо, запряжемо. Ми її раз запрягли, як заславлена. І я за дишель в поле. Пішла.
Вони приїхали на воду. О, Люба, о. О, Люба, о.
Люба, Люба.
Люба, Люба. Я Люба, Любко видав козу. Він казав, що коза румунка. А тепер кобила попала до мене, то значить кобила Люба.
Кобра вона не Люба.
Люба груба. Люба те Люба, а? Люба й на два зубчики має, а? На два зуби зміла.
Так. Та ж я її був тоді, як відчіпав ті зуби, витягував.
Три роки Любі.
Коли вона мала в березні чи в квітні.
Не знаю, коли мала.
Дивіться по відео, там будете бачити.
Вона ще не мала три роки, як родилася.
<laughs>
А така кобила. Українська Новоолександрійка.
Так. Така вийшла.
Така вийшла.
Як на Олександрійки.
Колена, нога не тонка, шия горбата, коротше, все має. Я, наприклад, такі коні найбільше люблю. Ось такі коні, не хочу більше коні. Мати пару коней, то робиш, гори не знаєш. Цілий час файні, круглі, тверді. Не можу сказати, що вона рідка і лоша це.
Так, я ціле літо тримав Алана і їв вівса досить і не поправлявся ніяк.
Ось що чорна робить. А де, де? А де, а де що чорна робить?
Зараз.
Урвала. Урвала лан.
Ну, доганяйте.
Та й зараз я злапаю.
Як лошадку пасе. Два місяці. От таке на кінець у нас Ч П. Тому всім дякую за увагу. Тато вже пішов ловити, бо чорна вже набрала путь. Пішов ловити чорну. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Віримо в перемогу Збройних сил України. Тому всім до зустрічей.